Привіт мудрим і небайдужим. Те, що Т Ц К будуть зараз ховати в інших приміщеннях, призначених, ну точно для, не для відлову людей, це і добре, і погано. Чому погано, друзі? Тому що українці будуть наражатися на небезпеку. Ті українці, які не мають відношення до бусифікації, до людоловів, які справді заробили гнів людей і які, ну, справді заробили на покарання. Але плюсами є те, що треба буде якийсь час, щоб, щоб тим людоловам адаптуватися до нових викликів і побудувати навіть каземати, де зараз чи до сьогоднішнього моменту десятками, сотнями утримували як рабів українців. Те, що е, Росія вибрала ну, для них та, вірну тактику, і фактично зараз ця тактика на ура сприймається українцями, це страшно і соромно. Взагалі питання бусифікації – це, знаєте, як страшне чорне тавро е, ляже на всю історію України. Я переконаний, в майбутньому цей факт буде обговорюватися, е, діставатися і вкладуватися в підручники, як те, що не можна робити в теперішньому часі чи в майбутньому, як те, на чому будуть вчити людей, як зараз вчать на питаннях рабства, на питаннях кріпацтва. Але висновків, як ми побачили, владарі не зробили. Вони фактично зараз повторюють злочини тисячоліть назад і фактично є злочинцями. Це як, знаєте, Ен Ка Ве Де, як от про ті воронки, які розказують минулого століття, так і бусифікація. Ганебний факт, ганебний факт сучасної історії України. Однак, я думаю, що ми це повинні пережити. Головне в даному форматі українцям бути більш уважними, якщо ви взнаєте, що у вас там, не дай Боже, в підвальному приміщенні чи десь поруч з вами з'явилися тицикуни, які там облаштовуються, насправді треба подбати про свою безпеку і, можливо, переїхати в інше місце. <clears throat> Як це не важко би вам не було, тому що, ну, той українець чи рідні того українця, які постраждають від бусифікаторів, від людоловів, він буде вже бусифікований, запроторений в нову точку дислокації Т Ц К, велика ймовірність, що адреса цієї точки дуже швидко стане відома росіянам, і вони по ньому вчинять черговий удар. Ну, це факт, тому що люди незадоволені, вони, бачите, не зважають увагу. А вся та пропаганда, яка зараз з вуст влади там намагається перебити цей інформаційний привід, який сприймається українцями на ура, що це не можна, ну ці дикі заяви дикого, то взагалі клініка, на нього не треба дивитися, цей пінгвін, хай там допиває французьке вино, яке він на тендерах закупав, і Вже мовчить не га- не гавки разом з ахілесами і всіма решта. Е, навіть, бачите, вбивство жінок, які працюють в Т Ц К, воно абсолютно не зачіпає українців, як ми бачимо в коментарях. Ну, тому що всі вважають, що порядна людина не піде працювати е, фактично в Н К В Д. Не піде фактично е, працювати в ту структуру, яка чинить сучасне рабство, чинить сучасне рабство і людоловство. Ну, така сумна практика. Тому в даному форматі треба бути м, обережними, якщо навіть приміщають медзаклади. Я думаю, що вони, звичайно, такі покидьки, що будуть і в школах розміщатися, в дитячих садках. Треба за цим слідкувати е, і ну, навіть не пускати дитину в школу, якщо в приміщенні школи е, с- розмістилися людолови. Це факт, друзі. Це факт, тому що, ну, люди, українці настільки е, залякані, настільки зашугані і настільки в них посилилась ненависть до Т Ц К, що навіть, ну, прильот по школі, де будуть знаходитись людолови, не збентежить українців. Прикро, але факт. І це здобуток сьогоднішньої влади, сьогоднішньої злочинної влади, яка дозволила рабство в двадцять першому віці.